Привіт, друзі! Е, Останнім часом дуже багато запитань мені летить. Вирішив сісти, взяти всі ці запитання, виписати. Е, Поклав ось телефон, знімлю зараз для вас відос, відповім на всі ці запитання, все по пі ту пі, готовий відповісти на них, щоб ви мали е, уявлення, що це. Будуть відповіді на такі запитання. Що таке пі ту пі арбітраж, да? Як на цьому можна заробити, скільки можна заробляти в пі ту пі арбітражу, чи законно вообще пі ту пі арбітраж, там, які можуть бути нюанси там, чи проблеми з банками, з чого розпочати новачку в пі ту пі, як ми навчаємо пі ту пі арбітражу. Дивіться, пі ту пі, в принципі, це просто купівля ю ес ді ти в одного, перепродажа іншому, заведення коштів з, наприклад, з свого банка, да, на біржу. От ви хочете придбати біткоін, як ви це зробите? Вам потрібно якось поповнити свою криптобіржу. Як ви поповняєте? Через пі ту пі, тому що це саме швидше, саме вигідніше, без комісій, без нюансів, без проблем. Наприклад, якийсь інший спосіб, ну, які актуальні способи? Напряму з карти на карту, там, наприклад, Bybit, так комісія два з половиною процента. Тому пі ту пі, от, наприклад, зразу відповідь надам, пі ту пі буде актуальна завжди, так як це топ один спосіб заведення своїх гривні на біржу. А як на цьому заробити? Купівля долара в долара, ю ес ді ти, ю ес ді си в одному місці дешево, продажа в іншому місці вже дорожче, з націнкою там п'ятдесят гривня, гривня двадцять, да? Різниця між купівлею і продажу може бути одна, дві, три гривні. Інколи ми продавали із зазором п'ять гривень, уявіть, п'ять гривень, купували там по тридцять дев'ять, продавали по сорок чотири, і в карман це були неймовірні кошти. Давайте я відповім на наступне запитання, як на цьому можна заробити? От як заробити на пі ту пі арбітражу? Е, дивіться, наприклад, є біржа Binance, да? Ми можемо торгувати як тейкери-мейкери. Ми виставляємо свій ордер на купівлю там, по сорок один, е, наприклад, на іншій вже біржі, на будь-якій. Ми працюємо з вісьма різними біржами та двома гаманцями. Тобто на якомусь там BitGet можна вже продати по сорок два п'ятдесят. Півтора гривня зазору є? Є, пацани, кладемо в карман і йдемо на чай з хло-, з дівчиною якоюсь. Дальше. Скільки можна заробити, хлопці? Скільки можна заробити з цієї пі ту пі, блядь? Е, дивіться, в Україні шістдесят банків, тридцять з яких ви можете зареєструвати, що онлайн, просто там дію, чікс, скільки з однієї карти. Ліміт сто п'ятдесят тисяч, рахуємо, з тисячі доларів, з зазором в одну гривню виходить тисяча гривень. Ми рахуємо мінімальні цифри. Е, відкрутили тисячу доларів, тисяча гривень в карман. Це мінімум. Тобто ми не говоримо про дві, по три тисячі гривень з тисячі відключених доларів. Е, тобто з однієї карти ми не до ліміта будемо крутити, три тисячі доларів прокрутили, три тисячі гривень ми поклали собі в карман.
З однієї карти, правильно, що трьошка, з десяти скільки тридцять, правильно, з двадцяти скільки шістдесят, і це мінімальні цифри. Я не кажу там з, з десяти карт дев'яносто тисяч. Хоча і так можна, і так можна, це, це не щось я там космічне розповідаю. Да? Далі, ви, напевно, запитаєте, а банки? Ну, що, що вам скажуть на це банки? Чи, е, чи законно, ось наступне запитання, чи законно це, які можуть бути там запитання від банків? Дивіться, е, якщо ви, от, наприклад, в, в Україні на карткові перекази ліміт сто п'ятдесят тисяч. Ви берете за день, проганяєте п'ятдесят тисяч на карті. Банк такий, а, а в чому прикол, хлопці, що ти чудиш? І карта до цього взагалі стояла годами мертва. Хлопці, звісно, будуть запитання. В нас є своя механіка, як бути банку корисним, замішатись всій толпі користувачів, всіх толпі користувачів всього банку, як перемішатись і просто не бути замітним для банку. Як бути корисним, якщо ви є корисним користувачом банку, мовно, Восток, Львів, Укрсиц, блядь, Кредита Гривня, неважно. Якщо ви є корисним цьому банку, вас ніхто блокувати не буде. Якщо ви є активним користувачом, вас ніхто блокувати не буде. Вам треба навчитись цього. Якщо ви вмієте, а в нас є ця інформація, ви будете корисним, нюансів у вас ніяких не буде з банками, з біржами. Ми навчаємо користуватись просто чотенько банками. Ні в кого не буде ніяких запитань. Тому це дуже важливий аспект з пі ту пі. Якщо ти вмієш користуватись банками, все, в тебе вже, считай, блядь, сімдесят п'ять відсотків успіху створено. Далі. Як ми навчаємо пі ту пі арбітражу? От як проходить навчання у нас, що ми там вообще собі розповідаємо, як ми вчимо там учнів своїх із куратором Євгеном. Дивіться, у нас є приватний телеграм-канал з гілками. Там перших п'ять гілок закріплені, вони найважливіші. Там є інформація, текст, відео, файли, технологічні. Все це ви просто повинні вичитати, використати на практиці. Далі вам в допомогу йде куратор Євген. Якщо берете тариф, у нас декілька різних тарифів. Якщо берете тариф із куратором, ви просто проходите з ним все від А до Я. Просто любі запитання. Все це ви проходите з Євгеном. Тобто е- вивчити цю нішу — це е- ну, просто діло бажання. Є бажання — вивчити. Нема бажання, хлопці. На роботі проще. Я вам кажу, двадцять тисяч заробити за двадцять два дня набагато легше, ніж пі ту пі крутити. <laughs> Шутка. Дивіться, у нас є приватний телеграм-канал, як я кажу, з гілками. У нас уже більше ста двадцяти учнів на хвилину. В нас є канал навчання, канал відгуки, там всі відгуки учнів. Я щодня закидую туди відгуки. От ти шукаєш канал, де б це взяти навчання. Зайди, почитай відгуки в когось, як вони виглядають, в когось, де скріншот обрізаний до самого тільки повідомлення, ну, ось от, тільки текст, нічого більше, ніхуя не видно. Людина жива, не жива, існує, не існує, непонятно.
В мене скріни з чатів. Ось що тіпочок пише в чаті, да? От, наприклад, куратора, е, група з куратором. Тіпочок пише, я це все пиздик е, проскрінив, да? Тіпочок похвалився своїм результатом. Я проскрінив, закинув в канал з відгуками. Ви, ви почитали, бачите, що там о, тіпок зробив е, прокрут півтора тисячі доларів, заробив там щось вісімдесят п'ять доларів е, чистими. Можна так? Можна. Є в нас таке відео, зайди почитай. У нас є учень, який з ста позичених доларів заробив вісімнадцять тисяч за місяць. А ти далі думаєш, можна чи не можна. Та можна, треба тільки бажання. Е, тому, пацани, е, хто хоче, той заробить. пі ту пі не важко. пі ту пі не важко заробити. Тут не треба бути якимось отаке, отаку голову на гом-, на голові мати. Тут не потрібно мати, е, там тисячу доларів кудись там вкладувати. Вам треба мати з собою сто баксів, соточку баксів. Для старту, ти новачок, ти новачок, тобі більше не треба, сто доларів. Е, декілька бірж. У нас є вісім бірж, ми все тобі покажемо, які з них реєструвати, як їх реєструвати. Банки. Чим більше банків, тим більше ти заробиш. Логічно, де, де взяти банки? Рідні, близькі, друзі, сам шістдесят штук зареєструй, блядь. І все. Чікс, один банк три ка, десять банків тридцять, тридцять банків дев'яносто тисяч. А якщо ти хочеш жорстко масштабуватися, друзі, рідні, близькі, дружина, чоловік, е, мама, папа, неважно. Ти знаєш, скільки можна з них банків взяти? Та ти прозрієш, дядь. Хочеш трошечки колотити касу? Ось внизу я залишу якісь посилання на менеджера, форму Google залишу, щоб ти заповнив її, да? Не знаю, напряму там подивись сам відгуки, канал навчання, подивись все це, ознайомся із всім цим. І розпочни вже щось трошки заробляти, це не важко. пі ту пі це не важко. пі ту пі це не трейдинг, тут нема там ніяких якихось емо-, емоціональних качель. Тобі просто треба бажання. Тому залітай.